Усім привіт! Так, знімаю відео для тих, хто просив сосуд Марінелі. Жалілися, що ніде на планеті Земля вони не можуть знайти. Його оригінальний сосуд Марінелі до гамма-спектрометра. Взагалі до всіх і до РУГ-91 АДАНИ. От, прошу. У мене є завжди в наявності і в кількості, в великій кількості сосуди Марінелі. Оригінальні, заводські. От, це вакуумне лиття, штамповка, пресовка від виробника. Виробник цього гамма-спектрометра РУГ-91 АДАНИ. Саме виробник виготовляв ці сосуди Марінелі. От. Дуже якісні. Є в мене в кількості. От, раз, тримайте. Давайте. От, прошу. Два. Давайте. Три. Чотири. От. 5, 6. От, є в кількості завжди. Звертайтесь. Є сосуди Марінелі, оригінальні і неоригінальні. Також ми виготовляємо на замовлення. Продаю дуже дешево, рівно по ціні виробника, по собівартості, по ціні виробників. Можете звернутися до будь-якої компанії, завод, який займається вакуумним литтям пластику. Спитайте ціну, і саме по цій ціні, по собівартості, я вам і продаю оці сосуди Марінелі, в мене їх купують. Також продаю по собівартості такі самі сосуди Марінелі, але надруковані на 3D принтері. Також по ціні виробника. Телефонуйте в будь-яку компанію, яка займається масовим виготовленням деталей на 3D принтерах з пластику. І по їхніх цінах я продаю, у мене купують люди, їм добре ці сосуди Марінелі. От, є в будь-яких кількостях. Можете замовити 100 штук, 200, 10 або хоч одну штуку, скільки забажаєте. Завжди є в наявності. Також ми можемо будь-яку форму під замовлення вам створити або вашу форму виготовити в будь-якій кількості. І ціну роблю Дешевшу по всій Україні порівняно з іншими продавцями. Я вам завжди зроблю дешевше, звертайтесь, телефонуйте. От наш сайт. Тут можете придбати і сосуди Марінеллі, і замовити виготовлення їх індивідуальних, все що завгодно. І гамма-спектрометри в нас завжди в наявності в кількості різні моделі, багато різних моделей гамма-спектрометрів. Є нові, є вживані, і всі завжди в кількості. Також комплектуючі всі до гамма-спектрометрів, запчастини є до гамма-спектрометрів, все що завгодно. Звертайтесь.